Ви на каналі Запитай Таро, і сьогодні ми подивимося, що важливо вам зараз змінити, щоб вам відкрилися нові перспективи, щоб ви тільки росли, процвітали, і щоб благополуччя якесь у вас було, і щоб задумані ідеї якось реалізовувалися з найкращим благополучним результатом для вас. Що вам треба зробити, що вам треба змінити? Давайте спочатку подивимося, хто ви зараз в цей момент. Ви зараз відлюдник. Ви людина, яка зараз чомусь закрилася від усіх. Можливо, ви просто не хочете нікого бачити зараз, закрилися, сховалися і не хочете ні з ким контактувати. При цьому в цій всій тиші, мовчазній, ви шукаєте для себе якісь відповіді. Можливо, ви читаєте якусь літературу, дивитесь розклади як на Ютубі, так і, можливо, самостійно якось шукаєте якісь знання для себе важливі. Можливо, ви якісь духовні знання шукаєте, але ви зараз у пошуку інформації. Ви людина, яка вже має досвід і знання, ви мудра людина і людина, яка вже може їх передавати комусь. Тепер іще, хто ви зараз? Король мечів. Ага, можливо, ви закрилися якраз від усіх через якогось чоловіка, короля мечів, з яким у вас були стосунки, двійка кубків. Ви пішли в тишу з цих стосунків і не хочете зараз ніяких проявів цього чоловіка у ваш бік. При цьому у вас до нього почуття, і це взаємні почуття. І від нього, <laughs> ой, і у нього до вас, і у вас до нього, але ви поки що закрилися. А в чому причина? Та що ж вона така неодягнена? Причиною може бути і відстань, яка між вами зараз є, і у цій відстані вона наносить багато болю. Можливо, ви не бачите повної ситуації, яка між вами є у цих стосунках, а можливо, чоловік просто зробив вам досить боляче. Зробив найкраще для себе, а вам зробив боляче. Це може бути і будь-яка підлість з його боку, це може бути і зрада вас з якоюсь, <laughs> до речі, зіркою. Це може будь-що, що нанесло вам рану, скажімо так. Чоловік може бути повітряного знаку зодіака, ну або ж ми вже дивилися з вами, що це чоловіки, які такі холодні, серйозні, можуть бути військовими, можуть бути медиками, юристами, математиками, економістами, будь-якої професії, де потрібна точність. Або ж це такий просто холодний, закритий, серйозний дядько. Тепер давайте подивимося, що вам треба змінити. Що вам треба змінити?
Вам треба зрозуміти свою силу. Дивіться, королева жезлів і сила, можливо, у вас є якась езотерична сила, магічна сила. Користуєтесь ви нею чи ні, але я так розумію, що ви шукаєте якусь інформацію, якісь знання для себе. І ви якраз цією силою володієте. Вам говорять про те, що вам треба її зрозуміти і прийняти в собі, якось гармонізувати, щоб оці емоції, які вас переповнюють, вони прийшли в тишу. І в цій тиші ви тоді зрозумієте, хто ви є насправді, наскільки ви сильна жінка, сильна людина і наскільки багато ви можете зробити. У вас з'явиться тоді вогонь для того, щоб діяти, якось проявляти цю силу. А можливо, навіть тоді, коли ви гармонізуєте, заспокоїте свої енергії, свої емоції, можливо, після підлості отого чоловіка, тоді для вас і перед вами почне відкриватися ось ця сила, яка у вас є. Давайте тоді подивимося, а що треба відпустити зі свого життя? Диявола треба відпустити. Можливо, ви та людина, яка хоче або ідеально, або ніяк. І якщо у вас не виходить зробити, ну так, щоб зовсім було гарно, ідеально, красиво, будь-що б ви не задумали, можливо, ви тоді гальмуєте. І це являється вашим дияволом, який тримає вас на привязі і не дає вам якось вам проявлятися. От включити ту жезлову королеву і проявити свою силу. Ось це вам не дає. Можливо, коли ви не бачите ідеального результату для себе, ви зупиняєтесь. Вам говорять, що це треба припинити, відпустити, змінити. І що це вам дасть тоді? Вам це дасть. Ну, ви будете радіти тому результату, який отримаєте. Це буде результат по справедливості, той, який ви маєте отримати. Не той, який у вас від сумнівів, від якоїсь невпевненості в собі, а той, який по справедливості. Ви отримаєте хороший результат, якого очікували. Ну і давайте пораду для вас подивимося. Порада. Вам говорять про те, що перед вами є перспективи, хороші перспективи. Вам відкриваються якісь шляхи, дороги, але ж треба побороти ось це все, що вам зв'язує руки. Руйнуйте це все, потрошки боріться зі своїми страхами, сумнівами, якоюсь нерішучістю, можливо, невпевненістю в собі, можливо, якимсь страхом, страхом, який буде результат від ваших дій. Ось це все треба зруйнувати, треба побороти. І я розумію, що це не так легко, я тут така розказала за 5 хвилин, і ви так пальцями так клацнули, і все вирішилося. Це все дуже важка і клопітка робота. Але якщо ви потрошки-потрошки почнете якось прибирати по одному мечу, якось розв'язувати собі трошки руки, трошки очі, то ви отримаєте той результат, якого ви чекаєте. Я дуже рада, що ви подивились це відео. Мені було досить цікаво передати вам цю інформацію. Залишайте ваші коментарі, лайки. Дуже вам за них вдячна.